Що зміниться на фронті, якщо Сполучені Штати перестануть надавати нам військову допомогу? Про це і не тільки будемо говорити далі. З нами на прямому зв'язку військовослужбовець сил ТРО Збройних сил України Олександр Мусієнко. Пане Олександре, слава Україні! Вітаємо!
Героям слава, вітаю вас.
Я хочу одразу звернути увагу наших глядачів, що сили територіальної оборони чекають на всіх охочих долучитися до лав захисників України. Зараз на ваших екранах ви бачите QR-код. Переходьте за ним і побачите всю інформацію. Пане Олександре, зразу до справи. Після скандалу в Білому домі в команді Трампа заговорили про можливість припинення постачання військової допомоги Україні. Що відбувається зараз? Чи надходять до нас ті пакети допомоги, які були обіцяні Україні під час президентства Байдена? І на який час вистачить цього постачання?
Ну, ви знаєте, не коментуючи заяви, які лунають, тому що їх дуже багато, і іноді вони суперечать одна одній і не встигаєш все ж таки.
Угу.
Але я тут підтримую президента України, і ми вдячні, звичайно, американському народу за підтримку. Сподіваюся, що ця підтримка буде і надалі. Що стосується безпосередньо зброї, у нас на сьогоднішній день немає жодної офіційної позиції про те, що Україна перестала отримувати допомогу від Сполучених Штатів Америки, починаючи від старлінків, які використовуються, закінчуючи взаємодією з точки зору розвідувальних співтовариств отримання зброї. На сьогоднішній день дійсно складнощі є в тому, що ми отримуємо ті пакети, які були обіцяні адміністрацією ще попереднього президента Джо Байдена. І, власне кажучи, ми не маємо ясності і чіткості передбачуваності в тому, якою буде позиція адміністрації Дональда Трампа. Тобто з моменту фактично того, коли була попередня адміністрація, нової адміністрації ще пакети допомоги не оголошувалися, тому ми отримуємо те, що було заплановано попередньо. Тут фактично, звичайно, нам потрібно виходити з горизонтів планування, і ми, безумовно, в цьому зацікавлені, тому що коли є ясність і чіткість з тим, як буде надходити допомога, в яких параметрах і в якій кількості, звичайно, це впливає і на планування дій силами оборони України, на загальний задум і, в принципі, на можливості в подальшому знищувати ворога і проводити операції. Загалом можу сказати, що розглядаються, очевидно, різні сценарії, в тому числі від найпесимістичніших до найоптимістичніших, де найпесимістичний – це то, що якщо ми не отримуємо допомогу, що далі? І на це є відповідь на сьогоднішній день, щонайменше дві позиції. По-перше, Україна нарощувала і продовжує нарощувати власне виробництво озброєнь, зокрема дронів, систем радіоелектронної боротьби. Ми маємо дуже відчутні успіхи, і практично щоночі ми маємо інформацію і зведення про успішні діпстрайки, удари по військових об'єктах на території Росії, так і вздовж фронту. Друге – це фактично європейські постачання. І зараз, після саміту в Лондоні, зокрема, і не тільки, ми чітко почули позицію європейців про те, що вони нарощуватимуть підтримку України і збільшуватимуть виробництво. І третя позиція, яка є, це те, що зараз є окремі країни і позитивні приклади, коли вони вкладають і інвестують в виробництво озброєнь в Україні.
Ага.
Сподіваюся, що тут буде позиція і інших наших партнерів так само про те, що вони підуть за цією так званою датською ініціативою, тому що Данія була перша, яка запропонувала такий проєкт, і ми будемо спільно виробляти зброю. Тобто про те, що ми залишимося взагалі без зброї і без інструментів доведення боротьби, так чи інакше взагалі не йдеться.
Мова не йде. Давайте зараз можемо визначити, наприклад, топ-5 якихось позицій там, чи видів озброєння, від якого Україна залежить критично. Це перше. І чи виробляє щось із цього озброєння, наприклад, Європа за американською ліцензією, чи ми маємо власні аналоги?
Перше, що треба сказати, що, звичайно, для нас важливі, ну, найбільш такі, я би сказав, три позиції, які складно замінити найближчим часом.
Три.
Це ракети до систем «Петріот», які здатні перехоплювати балістичні ракети ворога. Друге – це розвідувальна інформація, яка в тому числі забезпечується значною кількістю супутників і можливостями ведення розвідки з повітря, яку мають Сполучені Штати. Третє – це зв'язок. Зв'язок мається на увазі, це системи Starlink. По всіх трьох позиціях, в принципі, аналоги є, але потрібен час, щоб замінити. Справа в тому, що якщо ми говоримо про ракети-перехоплювачі до систем «Петріот», їх виробляти планують у 2025 році близько 600 на рік. Європа має аналогічні ракети до систем САМП-Т. Ця система французько-італійського виробництва може збивати балістичні ракети, але вони виробляють поки що в рік значно менше. В той же час дійсно на території Європи, зокрема в Німеччині, є можливості виробляти ракети до систем «Петріот» за американською ліцензією. І тут позиція, до речі, Сполучених Штатів була озвучена, що вони не заперечуватимуть проти купівлі зброї європейськими країнами. Тобто, з точки зору того, що вони можуть не виділяти безпосередньо свої кошти на це озброєння, це одна річ, але інша все ж таки, що вони не заперечуватимуть проти продажу цієї зброї. Тому сподіваюся, що це теж істотно не позначиться і не вплине на нашу ситуацію.
Ну от наразі в ЄС ініціюють різке нарощування виробництва боєприпасів. І чи можуть європейські заводи покрити дефіцит артилерійських боєприпасів та забезпечити Україну артилерійськими снарядами? Яка взагалі ситуація буде з бронетехнікою?
Перше, що стосується бронетехніки. По бронетехніці перевага Сполучених Штатів Америки значна в тому, що у них на складах було близько 2000 Бредлі.
Угу.
Це дуже хороше БМП, яке себе дуже добре показала на фронті, які фактично можна модернізовувати, ремонтувати і постачати Україні. Плюс вони можуть виробляти. Європа теж наростила виробництво, але питання в тому, що цієї бронетехніки менше на складах. Тобто на її постачання потрібно більше часу.
Угу.
Що стосується артилерійських снарядів, в принципі, на сьогоднішній день Європа планує вийти на рівень виробництва того, що є в Сполучених Штатах Америки, навіть перевищити. Американці декларують, що вони вийдуть на об'єми 100 тисяч снарядів на місяць виробництва. На європейців планують вийти так само на мільйон снарядів на рік, практично на ті ж самі цифри. І, в принципі, як показала ще чеська ініціатива, можна закуповувати ті снаряди, які знаходяться на складах різних країн, починаючи від Південної Кореї, закінчуючи Туреччиною і іншими.
Угу.
Тобто тут все ж таки більше важить наявність коштів. Будуть кошти, в принципі, цю зброю можна знайти.
Угу. Угу.
Угу.
Ви вже згадували про те, що американського для нас критично це не тільки ракети, і не тільки зв'язок, але ще й розвіддані. Так от, наскільки болісним може бути для нас ситуація болісною, що, наприклад, вони відмовляються обмінюватись розвідданими? Яку інформацію ми втратимо і, знову ж таки, чи зможемо ми отримувати подібні дані, схожі від європейських партнерів?
Дійсно, потужності і можливості Сполучених Штатів проведення розвідки, спостереження в реальному часі за допомогою супутників і не тільки, вони дуже значні, вони дещо перевищують можливості європейських країн. Але разом з тим, в принципі, та кількість супутників, які є і яку мають, яку використовують, і доступ до яких, скажу так, мають країни Європейського Союзу, вона теж доволі таки значна. Будуть складнощі, звичайно, буде складніше.
Угу.
Інформації, можливо, буде менше, але вона точно буде.
Угу.
Зрозуміло, дякуємо вам. Ну і із важливого, що сталося з п'ятниці там до неділі, співвласник Монобанку Олег Гороховський оголосив збір грошей на ядерку. За 20 годин, це вночі було зібрано понад 27 мільйонів гривень. Насправді всі кошти зібрані будуть витрачені на FPV-дрони, реби, на комплектуючі до них. Але це про реакцію українців не лише словом, а й ділом, які підтримали нашого президента України. Я пам'ятаю це, я навіть сам виставляв цей збір від Гороховського, і там дуже, дуже смішний коментар, коли що Олег Гороховський оголосив від Монобанку, значить, на ядерку, і внизу перший коментар: "Я завтра всі свині продам, тільки почніть".
Та-та-та.
Так от, звичайно ж, це не замінить допомогу Сполучених Штатів, але це точно посилить Збройні Сили України. Тому, якщо питання ядерного озброєння України буде підійматися, питання з фінансуванням точно не виникне. <laughs> Дякуємо.
Я думаю, що це дуже важливий інструмент, знаєте, в тому, що, по-перше, це свідчить про консолідацію українського народу, це дуже важливо, про готовність все ж таки відстоювати власну гідність і національні інтереси.
Так. Так.
І прикладом цього, зокрема, був і президент під час Вашингтону і інших зустрічей.
Так.
І я думаю, що це має бути прикладом для всього світу, що Україна не лише закликає про допомогу наших партнерів, а й сама демонструє от якраз ті приклади лідерства, які є важливими.
Угу.
Тільки почніть, все продам. <laughs> Так, дякуємо вам і за службу, і за те, що долучилися до нашого ефіру, прокидалися разом із нами.
Дякую. Дякую.
Хотів би нагадати, що з нами на прямому зв'язку військовослужбовець був сил ТРО Збройних сил України Олександр Мусієнко. Дякуємо.